Продовження по комбайнові. Ось потрібно було проточити. Тут сімдесят п'ять міліметрів і тут. Трошки в станок не влазило. Прийшлось закріпити так корпус, через бруски прикрутив і зробив роботу. Комбайн. Зараз покажу ближче. Так, комбайн. Прийшлось переварити спереді ще два швеллера з цієї сторони і з тієї сторони, бо метал грав. Приварили вже метал передній, приварили метал задній, приварили під шнек і в трубу. Так все виходить. Прийшлось трошки цепком і стяжкою натягти метал, бо трошки там передній метал пузом вперед, а задній теж вперед. І так через метал натягли трошки два метала, щоб як все остальне будемо варити, щоб воно так і осталося. І так виходить. Далі зніму, покажу.